Доброго дня, колеги, доброго дня, Україно! Мене звати Ярусевич Маркіян, регіональний менеджер з маркетингу компанії «Сингента». Сьогодні у нас вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять першого року, і ми з вами перебуваємо на демо-полі господарства Євгена Шелепіни, що знаходиться у Волинській області, Володимиро-Волинський район, і тут представлено демо-поле компанії «Сингента». Сьогодні я запросив вже вам давно відомого прекрасного технічного експерта від компанії «Сингента» по Рівненській та Волинській області Дегутюка Михайла, щоб він оглянув посіви ярих культур, зокрема це кукурудза та соняшник, і розповів, які засоби захисту рослин тут були внесені, коли відбувся посів і як вони спрацювали. Міша, вітаю тебе.
Вітаю, Маркіян. Вітаю, шановні наші клієнти.
Міш, ми тут з тобою були десь місяць тому, дивилися на посіви озимих культур. Зараз ми на посіві кукурудзи та будемо на посіві соняшнику. Розкажи мені, будь ласка, друже, коли відбувся посів кукурудзи і які засоби захисту тут були внесені?
Е, Посів кукурудзи відбувся двадцять шостого квітня. Е, На наступний день, тобто двадцять сьомого квітня, було внесено Примекстра ТЗ Голд в нормі чотири з половиною літри на гектар е, для контролю злакових однорічних бур'янів та дводольних бур'янів. І також е, через місяць часу, після того, як появилась падалиця соняшника, було внесено Елюміс в нормі два літри на гектар для контролю падалиці соняшника. І також багаторічних злакових бур'янів.
Як спрацював гербіцид Примекстра ТЗ Голд, які завдання ви перед нею ставили і як вона з цим впоралася?
Е, Завдання Примекстра ТЗ Голд було стримати дводольні та злакові бур'яни на початкових етапах розвитку посівів кукурудзи. Вона справилась дуже і дуже добре. Потім пішла падалиця соняшника, ми вже працювали страховим гербіцидом Елюміс.
Як справився Елюміс?
Тоже дуже-дуже добре, як ми бачимо, падалиця соняшника відсутня, вона спаляна. І дуже добре буде видно у міжряді кукурудзи, коли йде після випадання опадів, йде реактивація такої діючої речовини, як мезотріон, і вона дуже і дуже добре працює вже на ту падалицю, яка зійшла.
Зрозумів. Я так зрозумів, гербіциди справилися на відмінно. Як, які плани щодо внесення ЗЗР по, по посіві кукурудзи?
Через, на протязі декількох днів планується внесення карате-зеон для контролю е, також шкідника, як бавовникова совка. Після е, появи волоті планується внесення ампліго для контролю стеблового метелика, бавовникової совки та е, Амістар Екстра для комплексного контролю хвороб.
Зрозумів, Михайло, дуже тобі вдячний. Колеги, запрошую вас, запрошую тебе, Михайло, на посів соняшника. Буквально півтора-дві хвилинки вашого часу і подивимося, як спрацювали засоби захисту рослин на соняшнику. Гайда з нами.
Ходімо.
Колеги, ми перейшли з посіву кукурудзи на посів соняшника на демополі компанії «Сингента» на базі господарства Євгена Шелепіни, що на Волинській області. Міш, розкажи, будь ласка, про посів соняшника, коли він відбувся, які засоби захисту сюди були внесені.
Посів відбувся двадцять шостого квітня. двадцять сьомого квітня було внесено Примекстра ТЗ Голд в нормі чотири з половиною літри на гектар для комплексного контролю як і злакових, так і дводольних однорічних бур'янів. Також від комплексу шкідників, для комплексного контролю шкідників було внесено двадцять п'ятого травня Енджіо в нормі нуль цілих дві десятих літра на гектар. Планується на протязі декількох днів, так як підходить фаза внесення Ситар нуль цілих п'ять десятих літр на гектар. Він буде працювати як фунгіцид, так і як і регулятор росту. Також фазу цвітіння планується внесення Амістар Голд в нормі літра на гектар та Енджіо в нормі нуль цілих дві десятих літра на гектар. При появі лускокрилих шкідників планується внесення Ампліго при необхідності нуль цілих двадцять п'ять десятих літр на гектар. І також будемо проводити десикацію, так як посіви нерівномірні в зв'язку з тими погодними умовами, які були в цьому році. Будемо проводити десикацію в нормі два літри на гектар Реглон Форте.
Зрозумів. Три питання і бліц е, відповіді. Як справилася Примекстра ТЗ Голд?
Е, Спрацювала дуже і дуже добре. Як ми бачимо, практично відсутні всі, як і злакові однорічні бур'яни, так і дводольні бур'яни відсутні в посівах. Ґрунтова дія Примекстра ТЗ Голд працює дуже і дуже добре.
Як справилася Енджіо?
Також відсутні будь-які пошкодження рослин соняшника шкідниками. Поки що даний препарат працює дуже і дуже добре.
Е, на що тут Ситар?
Ситар для того, щоб провести ріст регуляцію, зменшити рослини в рості, будуть зменшені ріст та розвиток стебла, відстань між, між вузлями, тоді буде краще розвиватись коренева система для синхронності цвітіння і для Унеможливлення вилягання.
Зрозумів. Колеги, дякую вам, що приділили час. Дякую тобі, Михайло, що знайшов можливість розказати. Запрошую вас на демо-поле компанії «Сингента» на базі фермерського господарства Євгена Шелепіни, на інші поля компанії «Сингента». Вам бажаю урожаю соняшника, який був в дев'ятнадцятому році, і ціни, які, яка була в двадцятому році. Успіхів вам, колеги!
До побачення в полях.